775, з вами 775. Що досі не встиг обзавестися безперебійником? Зараз саме час. Як то кажуть, береженого Бог береже, а козака шабля. І сьогодні наша шабля APC. Швиденько оцінюємо, де його розмістити у себе вдома за габаритами, а тепер до характеристик. Діапазон вхідної напруги 180-266 вольт, номінальна потужність 330 Вт. Форма вихідного сигналу – апроксимувальна синусоїда. Основні функції безперебійника незмінні: захист від перевантаження, короткого замикання, високовольтних імпульсів. Маємо аж 8 розеток, але май на увазі, навантаження від батареї поступає тільки наполовину. Сам пристрій на корпусі має всього пару кнопок, ввімкнення і режим енергозбереження для певних виходів. Тому краще підключити ПК через роз'єм RS-232 та зайнятися налаштуваннями за допомогою спеціального софту. У 775 ти можеш взяти просто безперебійник з акумулятором на 7 Ах або 9 і, як ти вже бачиш, шаленими знижками. Огляд був корисним? Звертайся.